Колись, коли компанія Accenture купила Девіда Дрогу, да, тобто його спитали, а чому? А Девід Дрога був найкреативнішим агентством в Америці і в Нью-Йорку специфічно. Він каже, ви знаєте, ми обидва, а Accenture велика консалтингова технологічна компанія. Каже, ми обидва в бізнесі світла, тільки я в бізнесі феєрверків, а вони в бізнесі маяків. От хочеться будувати маяки, да? Тобто там оце вау.
Я за фейерверки.
І, да, у нас, і тому у нас, представляєте, як круто, у нас є родина, тут є маяк, а з нього зверху ще й феєрверки.
Ти за ФБ.
Оце суть нашої родини.
Йдіть собі.
Ми прийдемо, да? Ви записуєте?
Ви вже йшли.
Ми зараз будемо йти. Я просто офіційна заява. Яся краще, ніж я. От я коли кажу про титанову квіточку, ось вона, да? Вдома, не вдома, в поїздці, 2 тренування в день як ціль. 2. Я в тиждень, якщо 2 зроблю, я буду герой, супергерой і так далі.
Андрійка, у нас футболісти так не тренуються.
Два це була
Мені
Да,
два тренування на день.
здається, що якраз так
Це якщо я пропустила 3 дні, я буду дуже сильно себе сварити, тоді я буду наздоганяти.
але, от я захоплююсь пані Ярославою Олегівною. Я ж кажу, що Яся мені підіймає завжди планочку, але вона, як сказати, practice what you preach, як говорять, або walk your talk. Все, пока.
Говорить незрозумілою мовою.
Говорить англійською? Так. Ні, ну це ж історія про те, що...
Ми бажаємо вам чудової зйомки і прощаємося з вами. Були дуже раді вас бачити у нас вдома. Все, па-па!
Поїхали.